Сьогодні ми презентуємо нові послуги, що надаватиме бібліотека.
Я хочу сказати, що це результат великої командної роботи.
Новини, послуги отримувати на зовсім іншому якісному рівні. Зверніть увагу, ці послуги безкоштовні.
Я думаю, що ми справились і наша культура на відмінно. Який у нас є Козятинський район, а він потужний, допомогти щось, і в тому числі бібліотекарам.
Цей проект, ну, дає нам зовсім інші можливості.
Сьогодні інтернет об'єднує світ.
And as people have talked about today, free access to the internet and information on the internet can really change people's lives.
І е, я переконана, що е, вільний доступ до інтернету, інтернет може дійсно змінити е, життя людей.